Ви натрапили на це відео зовсім не випадково. Якщо у вас є чоловік, який тримає дистанцію, і у вашому серці більше запитань, ніж відповіді, давайте розберемось разом. Сьогодні я відкрию карти та подивлюся, що ж насправді у нього в голові та в серці. Відчуйте цей момент, закрийте очі і згадайте його, і налаштуйтеся на правду. Давайте поглянемо, що він про вас думає зараз. Які думки він тримає про вас. Давайте поглянемо, що скажуть карти. Ну, дивіться, він бачить у вас жінку, з якою можна будувати міцні, глибокі стосунки. Ви для нього як основа, стабільність, таке коріння. Але є одне але. Він думає, що у вас з'явився інший чоловік. Можливо, це лише його страх або ревнощі. І від цього він почувається дурним. Так, саме так. Йому соромно за себе, за свої вчинки, і він відчуває, що втратив щось дуже важливе. Давайте поглянемо, що в нього в глибині душі. Те, що він ховає, знаєте, навіть сам від себе. Но його почуття ще живі. Є тепло, є ніжність і є пристрасть. Ви для нього як пригода, знаєте, як яскравий спалах у житті. З вами він міг відчувати таку справжню легкість, щирість, які так рідко бувають. Але є й моменти, коли він дивиться на вас не лише як на кохану жінку, а як на ту, з ким життя набуває барв. Давайте поглянемо, чому тоді між вами виникла ця холодна відстань. В чому ж причина? Ви не повірите, але однією з причин є просто банальна лінь. Так, йому важко визнати свої помилки, важко знову зробити кроки. Він дуже гордий. Дивіться, гордість йому не дозволяє підійти. І в його уяві, знаєте, все вже давно закрите. Він думає, що ви закінчили цей етап і не чекаєте на нього більше. Давайте поглянемо, яке місце ви займаєте у нього зараз в житті. Дивіться, ну зовні може здатися, що вас уже немає в його світі. Але насправді він часто про вас думає. Так, постійно. Ви як та думка, знаєте, яка повертається знову і знову. І ця ситуація давить на нього. Для нього це такий, знаєте, нелегкий період його життя. Давайте поглянемо найголовніше питання. Чи хоче він відновити ваш зв'язок? Давайте глянемо.
Так, дивіться, в його душі йде боротьба. Він стоїть перед вибором – біле або чорне. Його серце хоче кроку вперед, але емоційний стан зараз дуже-дуже важкий. Він, знаєте, загруз у своїх якихось негативних переживаннях. І відновити це все – це величезне випробування для нього. Але десь там у нього в глибині все ще має силу для, для того, щоб йти вам назустріч. Давайте поглянемо, що ж стримує його зробити цей крок. Давайте поглянемо. Ну, дивіться, він ідеалізує вас. Він боїться не виправдати, по-перше, ваших очікувань, а по-друге, знаєте, така йде енергетика, що він чекає якогось такого ідеального моменту, якогось попутного вітру, що все само вирішилось, знаєте, само собою. А ще мітла. Ця карта каже, що у нього всередині хаос, він сам заплутався у своїх думках і страхах, і йому важко, знаєте, навести лад у собі. Давайте поглянемо, що буде далі, чи варто вам чекати прояву від нього. Так, воля проявиться, він захоче проявитися до вас. Білі лелеки – це символ щасливих змін, повернення гармонії, знаєте, можливо, не одразу. Спершу буде присмак такий невпевненості, як за хмарою, але сонце обов'язково вийде. Давайте поглянемо, яку підказку для вас приготували карти. Що вони вам скажуть? Так, сходи, дивіться, продовжуйте рухатися вперед. Крок за кроком, пам'ятайте, що було в минулому. Чи хочете ви справді повернутися в ту історію? І головне, пам'ятайте, хто ви є. Ви княгиня, ви варті справжнього кохання, а головніше, ви варті гідного ставлення до себе. І давайте поглянемо ще наостанок, чи є майбутнє у ваших стосунках. Чи є майбутнє у ваших стосунках? Так, дивіться, ну між вами була втрата, але Макош – це богиня долі та життєвого шляху. Ваш зв'язок не випадковий. Через ці стосунки вам обом потрібно пройти певні уроки, навчитися цінувати, прощати, знаєте, можливо, навіть змінюватися внутрішньо. Макош вказує, що майбутнє можливо, але воно залежить від того, чи обоє ви готові змінюватися і працювати над собою. А ще Перун. Ви знаєте, ця карта говорить, що між вами будуть кипіти емоції, і пристрасні, і конфліктні. Взаємне тяжіння між вами нікуди не зникло, але й боротьба характерів може перешкоджати гармонії. Проте Перун підказує, що попереду багато пристрасті, емоцій, знаєте, боротьби. Все буде залежати від вашого вибору і сили ваших сердець.
Цей розклад прийшов до вас не випадково. Якщо щось відгукнулося вам у серці, значить, це справді ваші підказки від Всесвіту. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розклади. Можливо, саме в них знайдеться відповідь на ваше питання. А також до зустрічі! Побачимось у наступному відео.